Кривий Ріг – одне з українських міст, що зазнає постійних ворожих ударів по житловій та критичній інфраструктурі. Болючу проблему для водопостачання міста спричинили удари ворога по Каховській ГЕС. Про ці виклики йшлося на зустрічі голови Ради оборони міста з директоркою департаменту реагування на кризи Управління ООН з координації гуманітарних справ Едем Восорну.
двадцять третій рік руйнування Каховської дамби залишило Кривий Ріг без водопостачання повністю, тому що Кривий Ріг – це місто в степу. Біля року вода подавалась там дві години на добу. Ми реалізували декілька локальних проєктів, щоб пережити, щоб пережити ну, цю ситуацію, забираючи воду з різних внутрішніх водойм. І був побудований великий проєкт з перекиду води з Кременчуцького водосховища.
Сучасні виклики і загрози життєстійкості громади пов'язані з ракетними обстрілами міста.
За час війни було двісті тридцять ракетних і дронових ударів по інфраструктурі нашого міста. І ця зима принципово стала гірше, принципово, тому що у нас за місяць тридцять вже ракетних і дронових ударів по інфраструктурі. Зараз питання йде виключно про виживання. Два тижні тому у нас було відключено сто шістдесят п'ять тисяч абонентів від електрики і більше тисячі будинків від тепла через влучання в енергетичні підстанції.
Едем Восорну висловила солідарність із криворіжцями та готовність до гуманітарного реагування.
Минулого разу я була в Україні в січні і зараз приїхала у лютому, щоб побачити найжахливішу зиму за останні п'ятнадцять років. Я адвокую права усіх бабусь, дітей, маю поклик до цього. Минулого разу, коли я була в Україні, то було більше п'ятисот атак на країну за шість днів. Зараз переконана, що навіть більше. Дякую вам, що висловлюєте подяку і зацікавленість у ЮНІСЕФі і допомозі, яку ми надаємо.
У ході візиту до Кривого Рогу очільниця департаменту реагування на кризи управління ООН з координації гуманітарних справ ознайомилася з роботою котельні комунального підприємства «Криворіжтепломережа». Новим сучасним обладнанням її забезпечив фонд ЮНІСЕФ. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.